Ранкова гімнастика «Клишоногий ведмедик». Ставимо ручки на пояс, приготувалися та розпочинаємо. Заходився клишоногий тренувати свої ноги, тобто лапи. Перевальцем йде ведмедик по галявці. Ставимо ручки на пояс, ідемо, як ведмедики, по колу, розвернувши ступні пальцями всередину, як ведмедики ходять. Йдемо, йдемо, спинку тримаємо рівно, йдемо, як ведмедики, по колу. Йдемо. Тепер шию розминає, голову він повертає. Зупиняємося, ручки залишаємо на поясі, повертаємо голівку вправо, потім рівненько, вліво, знову рівно ставимо головку. Ручки тримаємо на поясі, не поспішаємо. Знову вправо голову, рівненько, вліво, не поспішайте. А тепер така забава: тулуб вліво, потім вправо. Стоїмо на місці, ручки ставимо на пояс і виконуємо повороти тулуба вліво і вправо. Приготувалися, ручки на поясі, повернулися вліво, встали в вихідне положення рівненько. Тепер вправо. Знову вихідне положення, стали рівненько, вліво повернулися рівненько, вправо. Бочку з медом піднімає, м'язи бо міцні він має. Давайте уявимо, що ми піднімаємо важку-важку бочку з медом двома ручками. Приготувались. Раз підняли, два опустили. Знову взяли бочку, підняли високо, опустили. І ще раз підняли, опустили. Двома ручками піднімаємо важку-важку діжечку з медом. Щоби у барліг забратись, треба низько нахилятись. Ставимо ручки на пояс, виконуємо нахили тулуба вперед. Вихідне положення прийняли, ручки на поясі, стоїмо рівненько. Нахилилися вперед раз, стали у вихідне положення, випрямили спинку, два. Знову нахилилися вперед раз, два. А стрункішим стати трішки допоможе що? Пробіжка. Так, біжимо легким бігом по кімнаті. Біжимо, біжимо обережно, біжимо по колу легким бігом, або можна на місці Біжимо, біжимо, легкий біг. Можна на місці, а можна по кімнаті. Біжимо, біжимо. Розім'явся наш ведмедик і пішов шукати меду. Знову ставимо ручки на пояс і йдемо, як ведмедики. Як ведмедики йдуть? Вони ось так перевалюються зі сторони в сторону. Молодці! Ви дуже гарно зробили сьогодні ранкову гімнастику.